Таке екстракти, настоянки, трави, відвари і все це. Порівнявши хімію, проробивши стільки років, хімія є хімія, а натуральний продукт є натуральний продукт.
Виступає фармацевт.
І коли зустрівши цих спонсорів, я дуже їм щиро вдячна, що я прийшла в цю компанію і попробувала цю продукцію. Не тільки я її попробувала цю продукцію, але ж попробувала моя і кума, і сестра, і внучка. Ну, в общем, багато людей на одному тридцять дев'ятому можна було, ну, строїть навіть бізнес на цьому тридцять дев'ятому, бо, тому що цей тридцять дев'ятий і ячмінець вивів, Люда Баур помогла, і спонсор щиро вдячна, і Ірині Походун, які вивели ячмінці, які взагалі не приходили взагалі. Єдиним тридцять дев'ятим оцим.
Гелем.
Ну, я не що ще говорити? Ну, хочу ще подякувати, подякувати, що я дуже вдячна, що я попала в цю, що е, нове життя, воно саме за себе говорить, що воно нове життя. Це нове життя у здоров'ї, нове життя у душі в нас і в серці, і в нашій країні буде теж нове життя. Слава Україні!
Жучка Юрій Андрійович у статусі консультант-директор, мої спонсори Кучеренко Олег Володимирович і Трусевич Наталя Петрівна. Продукцією користуюся вже шість років. В минулому році, <clears throat> в кінці грудня, я на роботі йшов і сніг притрусив лід, і я ніс у руках бутилку води газованої. Я наступив на цей лід і впав з усього маху. Бутилка попала мені під спину і донишко так сплюснулося. Я зразу підхопився. А потім заболіло. Значить, на другий день я пішов до травматолога. Нічого не знайшов травматолог. І послав до хірурга, теж нічого не знайшов. Я тоді зрозумів, що я перед цим наївся апітон фіто з хвоєю, і воно заніміло. Їм апітон фіто з хвоєю не чутно, тільки перестав болить. То через три місяці вже пішов до третього травматолога. Той нащупав, дня чотири не їв апітон фіто з хвоєю і поставив діагноз забій задньої стінки грудної клітини. Апітон фіто з хвоєю отаку силу має. Потім ще в мене такий результат. <clears throat> Фітоздоров'я для нирок. Якщо приймати фітоздоров'я для нирок три місяці підряд, три-чотири рази в день, якщо ще додати еліксир для нирок, то виходить дуже хороший результат. Дуже дякую, що попав у нашу компанію, що маю такі, таких спонсорів, маю такі результати. Всім миру і здоров'я.
Всім доброго здоров'я! Мене звати Яна, я з міста Звенигородка в статусі керівник. Мій інформаційний спонсор Дробиш Жанна Анатоліївна. Саме завдячуючи їй, я познайомилася з такою чудовою продукцією, як «Нове життя». Я мама двох діток, але своє знайомство з продукцією я почала, ще маючи першого сина. У мене була така проблема, моя дитина взагалі не їла, тобто мала вибірковий апетит. Ми консультувалися з невропатологами, ми їздили на різні е, обстеження, але дитина відмовлялася їсти і була затримка мовного розвитку. Жанна Анатоліївна мені каже: Яна, я тебе дуже прошу, будь ласка, візьми дитині антипаразитарну е, профілактику зроби. І я почала капати дитині на воду капельки, бо е, ми скільки ліків запхали тій дитині, що це просто неймовірно. Коли заходиш в неврологічний диспансер і дитина б'ється головою об стінку, а тобі лікар каже, ну ви поприймайте, ми подивимося на ефект. То, звісно, я обрала легший спосіб, і моя дитина поступово почала їсти. Моя дитина на сьогоднішній день ходить в школу, гарно навчається, віддали грати на гітару. І ми з чоловіком запланували, і я в своєму лексикі, в мене з'явилася нова фраза від пані Оксани, від пані Наталії, яка казала «замріяла». Ми замріяли ще одну дитинку, і перед вагітністю я також чистила свій організм, і з моря ми вже привезли ще одного хлопчика. Пологи в мене були складні, в мене був кесарев розтин, в мене була страшенна анемія, і е, дякуючи нашому антианемічному засобі еліксиру, я привела себе в форму. Е, мазала свій шрам, я мазю тридцять дев'ятий. Е, цей гель тридцять дев'ятий я мазала не лише на свій шрам, я ставила собі вагінальні тампони, так як були проблеми з нирками, і я кололась і капалась, і дуже, дуже тяжко відновлювала своє здоров'я. На сьогоднішній день у мене прекрасний хлопчик, якому рік і три, і старшому дев'ять років. Я свого хлопчика купаю в екстракті череди, екстракт ромашки, еліксири приймаємо. Сьогодні я дуже задоволена продукцією, не лише внутрішньо, а й зовнішня. Косметика є чудова, прекрасні шампуні, також тридцять дев'ять екстрактів. Волосся після кесаревого розтину жмуттями випадало, жмуттями, навіть мити було боляче. Я користувалася шампунем і користувалася маскою. Тому раджу вам всім, будь ласка, користуйтесь нашою продукцією, а якщо ви маєте бажання заробляти і бути здоровим, будьте в нашій компанії.
Супер!
Вітаю всіх! Я Наталія Кириленко, переселенка з Херсонщини. Мій спонсор Мошак Зоряна Миколаївна. Ай, Моє, моя розповідь починається з того, що е, ми переселилися на Миколаївську область Херсонської, якої ми півтора місяці були в окупації. З мамою, з чоловіком, з двома дітками ми проживали п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Зять, який сторожив, сторожував хату, е, виїхав в червні місяці, також не зміг там знаходитися, і мами по-, сталося нервовий зрив, розлад, депресія глибока. Вона вийшла, і ми її три з половиною доби шукали. Знайшли ми її в лісі, в посадці, обезвожену, зневоднену сильно. Відкапали трошки, наводнили, а тоді я Зоряні ж Миколаївна кожного дня дзвонила, питала, як мама, де знайдеться мама. Я це знаю, сто процентів знайдеться. Боже, дякую вам, велика Зоряна Миколаївна, за ці слова, за все. І вона вислала нам, е, препарати, які мама приймала. Лецитин, омега, омега три шість дев'ять, амінокомплекс, енергокомплекс, метаболізм комплекс, офтальмофлор, екстракт гінкобілоба і екстракт шоломниці байкальської. Е, у мами покращило самопочуття. Сперш, перший місяць прийому препаратів, продукції, були такі коливання, краще, гірше. Е, ну, не дуже там ми замічали щось зміни, ну, було трошки. На другий, до кінця другого місяця, і оце третій, вона ожила. Вона, дочечка до мене почала телефонувати. Наталочко, я записала вас туди, я позвонила цим, до мене дзвонила кума, под-, подруга. Звари нам їсти, допоможе, і словом підкаже. Це дуже велике значення, ми дуже, е, продукція дуже дієва, і, е, на сто процентів ми убідилися, переконалися в цьому. Так що дюк-, дуже дякуємо, все буде Україна, і перемога буде скоро, і не в двадцять третьому, до Нового року. І ми повернемося додому.
Правильно. Так і буде. Так і буде.
До вісімнадцятиріччя компанії.
Всім доброго дня. Я керуючий директор Сергієнко Зінаїда Степанівна, мій вищестоящий спонсор, діамантовий директор Канівець Анатолій Петрович. Я хочу поділитися таким результатом, дуже ефективний, не могла змовчати про нього. У мене є колега на роботі, і вона дуже метеозалежна. І я їй запропонувала взяти наш бітулін попити. Принесла бітулін, вона трошечки попила, а потім приходить і каже на другий день чи на третій, говорить, у нас на роботі усі чхають, соплять, може ти мені щось посовітуєш від простуди? Я говорю, давай кордіцепс тобі принесу. Принесла їй кордіцепс на другий день, вона пила його кілька днів, каже, все добре, все хорошо, але а як я буду його далі пити? То говорю, пий, це буде профілактично.
І пройшов місяць, вона підходить до мене і каже: ти знаєш, у мене така приємна новина, у мене розсосалась кіста на поднебінні. І я говорю, а де вона в тебе взялась? Ми скільки працюємо, я не чула. Вона каже, я в прошлому році, в ноябрі місяці, перехворіла ковідом, і після ковіда образувалась кіста. Зверталася в лікарні, але лікарі наблюдали, ніхто нічого, лікування фактично ніякого не назначали, просто сказали, треба наблюдати. І коли вона пропила один наш бітулін із кордіцепсом, за місяць кіста розсосалась. Такий чудовий результат, просто не могла повірити.